Слава Україні! На Хмельниччині горіли будинки та господарчі споруди. 1,5 мільярда гривень військового збору. Хмельницькознавство у шкільній програмі громади. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Сьогодні друга річниця підриву Каховської ГЕС. Трагедія сталася 6 червня 2023 року о 2:50 ранку. Підрив дамби росіянами спричинив повінь, яка забрала багато життів, зруйнувала екосистему регіону та залишила людей без питної та технічної води на тривалий час. Загинуло 32 людини, ще 28 поранених та 39 зниклих безвісти. Втрати на окупованому лівому березі встановити досі неможливо. Збитки від теракту Росії сягнули 14 мільярдів доларів, затоплено 600 квадратних метрів, втрачено 30% природоохоронного фонду Херсонщини. Це був спланований росіянами теракт, спрямований на створення екологічної та гуманітарної катастрофи. Ці події неможливо забути. Ще один рубець на серці кожного українця. На Деражнянщині внаслідок атаки пошкоджено 3 приватні житлові будинки, 2 господарчі споруди, паркан та 2 автомобілі. Пошкоджені будівлі буде відновлено силами та матеріальним ресурсом громад. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Хмельниччина у скорботі. 26 травня 2025 року на Донеччині загинув воїн Баранецький Дмитро Анатолійович. Йому навіки 43. Чин захоронення після кремації відбудеться в колумбарній стіні на Алеї Слави мікрорайону Ракове. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Будинки та господарчі споруди. За минулу добу на Хмельниччині вогнеборці ліквідували 3 пожежі. У Кам'янець-Подільському районі двічі горіли житлові будинки в селах Почапинці та Січинці. Їх вдалося ліквідувати. У селі Лісові Гринівці Хмельницького району палала господарча споруда, вогонь знищив речі домашнього вжитку та пошкодив облицювання стін та стелі. В ДСНС області повідомили, що внаслідок пожеж ніхто не постраждав. З 11 червня на Хмельниччині скасують рух двох приміських електропотягів, а саме номер 6363 Хмельницький Підволочиськ, який раніше відправлявся з Хмельницького о 16:15, та номер 6364 Підволочиськ Хмельницький, який раніше відправлявся з Волочиська о 10:38. Причина – зменшення кількості пасажирів.
Платники на Хмельниччині з початку цього року сплатили майже 1,5 мільярда гривень військового збору. Це на понад 1 мільярд гривень більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Про це повідомила начальниця Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Ці дані свідчать про підвищення рівня відповідальності бізнесу у підтримці обороноздатності країни. У лісах Хмельниччини створено три нові охоронні зони для збереження рідкісних рослин. У лісництва Хмельниччини за подання Всесвітнього фонду WWF Ukraine та розпорядженням Хмельницької ОВА офіційно створено три охоронні зони загальною площею понад 41 гектар. Вони охоплюють території філії «Подільський лісовий офіс», ДП «Ліси України», а також частину Сковородецького, Плесенського та Романінського лісництва. На деяких ділянках чисельність рідкісних рослин перевищує сотню особин, що свідчить про стабільні природні популяції. Хмельницькознавство тепер у шкільній програмі громади. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Український інститут розвитку освіти офіційно схвалив посібник для 8 класу «Хмельницькознавство» для використання в освітньому процесі. Це відкриває шлях для його впровадження у всіх загальноосвітніх закладах громади. Посібник створений на основі архівних документів та досліджень провідних істориків і краєзнавців Хмельницької громади. Він розповідає історію міста від найдавніших часів до сьогодення, показує його культурну спадщину, видатних мешканців та ключові події. Ініціативу координує Департамент освіти та науки міської ради. Вже незабаром восьмикласники отримають можливість вивчити історію рідного краю на основі сучасних перевірених джерел. Наразі також триває розробка посібника для 9 класу, який стане продовженням першого курсу. До його створення залучили фахових істориків, вчителів та представників академічного середовища. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Зовсім скоро на вас чекає вечірній випуск новин. Бажаємо вам мирного вечора та тихих вихідних.